Традиційно у четвер консультуємося з юристом. Сьогодні продовжуємо тему перепланування квартири. Поговоримо про прибудови. Нині досить популярно прибудовувати до квартир на першому поверсі балкони та лоджії. У Держбудконтролі кажуть, люди беруть дозвіл на спорудження за стандартним проектом, але у процесі будівництва самовільно розширюють територію за рахунок внутрішнього подвір'я. Отже, про те, як звести законну прибудову, говоримо з юристом Юрієм Сівовною. Доброго ранку.
Доброго.
Отже, давайте з'ясуємо, що можна і що дозволяється прибудовувати до будинку.
Власне, будь-хто з громадян, якщо він є власником житла, в даному випадку це квартира в багатоквартирному будинку, він має право здійснити певне, скажімо так, реконструкцію своєї квартири і дещо збільшити житлову площу. Для цього він має пройти ряд інстанцій і тільки після цього, відповідно, починати своє будівництво і вводити, відповідно, в експлуатацію.
А що ж все-таки можна прибудовувати? Адже кажуть, не можна самовільно влаштовувати там якісь, ну, прилаштовувати навіть супутникові антени на фасаді будинку, який виходить на вулицю.
Ні. Тут, ну, щоб знов-таки, щоб дати ґрунтовну відповідь, нам дещо треба розрізнити деякі поняття. Переобладнання та і реконструкція в даному випадку.
І перебудівництво.
Це буде, ну, скажімо так, звучати доречніше. Чому? Тому що, знову таки, реконструкція – це збільшення житлової площі і, скажімо так, здійснення певного перепланування з несущими стінами. Тобто ті стіни, які при звичайному переплануванні не можна
Так, так. Взагалі не торкатися, щоб не зруйнувати будинок.
так і є. Тобто переобладнання і реконструкція взагалі є різні поняття. І відповідно, коли ми робимо лише тільки переобладнання житлової площі, є певний пакет документів і певний пакет дозволів, який ми маємо отримати для цього, щоб здійснити це переобладнання.
Ну, приміром, якщо лоджія, скільки метрів можна добудовувати? Є якісь визначені такі поняття?
Та ні.
Чи це все-таки залежить від того, який будинок?
Це знову, ну, зрозуміло, що будь-який контролюючий орган державної влади, він просто не надасть дозвіл на те, щоб <laughs> житлова площа, яка прибудовується, щоб вона була значно великого розміру.
15 метрів.
Тому це, ну, знову таки, якісь, можливо, 7-8 квадратів, не більше.
Ну добре, а копати льох, приміром, дозволяється за законом?
Тільки з дозволу, <laughs> виключно.
Але все-таки можна.
Так, якщо знову таки, якщо оформлюється відповідний дозвіл, то це можна робити. Інша проблема – це процедура і бюрократія, з якою необхідно буде зіштовхнутися тій особі, яка захоче просто
Ну, кажуть, цілими роками можна збирати документи, можна їх цілими роками затверджувати. Як довго чекає взагалі клієнт?
від півроку до необмеженості.
А хто взагалі контролює прибудови, обладнання? Хто взагалі цим займається? Яка служба?
Ну, є в Києві, в Україні така організація, як Інспекція архітектурно-будівельного контролю.
Це по-перше. І по-друге, є відповідні уповноважені органи державної влади з архітектури та будівництва, вони знаходяться при районних адміністраціях або при місцевих органах влади, в даному випадку органах місцевого самоврядування.
Скажіть, а за якою взагалі умови можна облаштовувати балкон, якщо його немає? Це теж має бути дозвіл? Чи потрібно ще якісь?
Тут справа в чому? В будь-якому випадку та особа, яка матиме намір добудовувати лоджію або балкон там, де її немає, ну зрозуміло, що ми говоримо про перший поверх. <laughs> В такому випадку йде питання про перелаштування несучних конструкцій. Тобто це треба буде зробити окремі вхідні двері, можливо, замурувати вікно. І для цього, знову-таки, треба буде загальна процедура, яку пройти дещо не зовсім легко.
Ну, за перепланування квартири, приміром, незаконне, платять штраф там від 1700 гривень і можна навіть сісти до в'язниці на 12 років. За отакі прибудови який штраф?
Ну, насправді, за саме переобладнання йде лише адміністративна відповідальність. Кримінальна відповідальність матиме місце тільки в тому випадку, якщо відповідні збитки, це по-перше. А по-друге, якщо є ушкодження здоров'ю і життю осіб, які постраждали внаслідок такого переобладнання. Знову таки, питання, що стосується прибудов, реконструкцій, тут цікаво, чому? Тому що якщо прибудова не узаконена, то в такому випадку від чого саме наступає кримінальна відповідальність? Тобто органам слідства і досудового слідства дізнання ще треба буде довести, що смерть або там ушкодження здоров'я чи шкода завдана саме в результаті цього, скажімо, неузаконеного прибудівництва чи неузаконної реконструкції.
Ну, а такі незаконні прибудови, їх зноситимуть?
Скоріш за все, знову-таки, за загальним порядком нещодавно був прийнятий закон новий про містобудування, і інспекції про архітектурно державний будівельний контроль надаються повноваження вносити певні приписи. Тобто особа, яка незаконно збудувала таку, скажімо так, самобут, таки прибудувала щось до своєї квартири, спочатку вона за свій кошт їй необхідно буде його знести. Якщо, знову-таки, вона відмовиться, то в такому випадку відповідна інспекція звертається з позовом до суду, і вже за рішенням суду, скажімо, цей самобут зноситься за кошт того, хто збудував.
А якщо власник квартири хоче залишити цю прибудову незаконно, як її узаконити потім, вже після будівництва?
Зрозуміло, є взагалом досить, досить багато розповсюджених шляхів, яким чином це можна здійснювати. Можна йти за загальною процедурою, а можна знову-таки здійснити це через суд. В тому випадку, коли органи державної влади відмовляються ввести в експлуатацію, визнати за особою таку прибудову, то відповідно треба звертатися до адміністративного суду в порядку адміністративного провадження, визнати дії органів влади нечинними або незаконними.
Що ж, дякую вам за консультацію, за змістовні відповіді і доброго вам ранку.
Будь ласка. І вам доброго, дякую.
Нагадаю, ми спілкувалися з юристом Юрієм Сівовною. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Будьте обізнаними і не перемикайте.